У серцях, що яскраво палають вогнем, наші воїни міць і відвагу несуть, а орді, що на нас замахнулась мечем, ми покажемо нашу нескорену лють, закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам. У відважних бійців вже нема вороття, без страху ми пліч-опліч стаємо до бою, не пробачимо жодне невинне життя. Нашу лють ми разом перетворим на зброю, закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам. Закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам. Захищаючи рідну країну від зла, залишивши у спогадах дім і тепло, ми при зброї щодня, щоб горіла русня, щоб і згадки про братський народ не було. Закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все, що належало нам. Закопаємо в рідній родючій ріллі, віддамо по заслузі кремлівським катам. Ми повернемо кожен шматочок землі, ми повернемо все.
Ми повернемо все, що належало нам.
Таким чудовим патріотичним кліпом на пісню «Нескорена лють» розпочинаємо цю інформаційну годину. І, зокрема, поспілкуємось детальніше про створення цього кліпу, про саму пісню, а також про діяльність оркестру Головного управління Нацполіції Хмельницької області. Про все це детальніше із гостем, який у нас в студії. Це Віктор Шайда, керівник та соліст оркестру поліції Хмельницької області, військовослужбовець. Пане Вікторе, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пане Богдане.
Пісня «Нескорена лють» надзвичайно мотивуюча, надзвичайно патріотична. Коли слухаєш, то аж мурашки по шкірі йдуть. І знаємо також про те, що і кліп знімався не в простому місті. Розкажіть про саму пісню і про те, де знімали кліп.
Насамперед вітаю глядачів вашого телеканалу і вам дякую, надзвичайно приємно бути вкотре гостем у цій студії. Дякуємо за увагу до нашої скромної роботи і за таку високу оцінку цієї нашої нової роботи. Це надзвичайно приємно ще й тому, що це перша наша цілковито авторська пісня, яку ми зробили разом в тандемі із нашою колегою, подругою з Кам'янець-Подільського районного управління поліції з Тетяною Чубар. От шкода, що сьогодні її немає разом з нами тут в ефірі, тому що вона проходить зараз навчання на поліцейського офіцера громади. Це такий є не пілотний, а такий пріоритетний такий проект в Національній поліції, і вона якраз долучилася до цього проєкту. Ось, власне, вірші її. Ось вона в нас така людина дуже замотивована. Вона проходила відбір навіть до окремої штурмової бригади «Лють» Національної поліції України і навіть пройшла цей відбір, але з огляду на низку там обставин, зокрема сімейних, їй не вдалося все-таки поступити туди на службу. І вона продовжила працювати, служити в Кам'янець-Подільському районному управлінні. Ось, і зараз буде поліцейським офіцером однієї із громад. Ну, крім того, вона є такою видатною, я б сказав, спортсменкою і чемпіоном, мені здається, Європи, от не можу зараз точно сказати, згадати, з панкратіону. Тобто це така вольова, сильна, рішуча молода жінка, ось, яка ще до того є дуже талановитою, пише вірші.
Так.
І ось мені трапив до рук цей вірш, слова цієї пісні майбутньої «Лють». І я зрозумів, чим Тетяна надихалася, зрозуміло, що своєю от майбутньою ніби службою в штурмовій бригаді. Ось, і ті всі слова, які такі приперчені, які є в цьому вірші, вони на то вказували. Ну, я зразу побачив, що ця пісня готова. І ми з колегами з оркестру, з Сергієм Сидорчуком, з нашим старшим інспектором, і Максимом Паюком, гітаристом, втрьох написали музику, зробили аранжування, все чудово підготували, відрепетирували. І ось вже вінцем всього цього стали зйомки кліпу. І також дякую вам, що зауважили так чудово, бо місце вибране теж не просто так. Це селище, село Отороків чи Отроків, як правильно, от навіть не знаю. Напевно, Отроків все-таки. Старовинна слов'янська назва, руська. Ось, і знімали ми в садибі і біля замку графа Ігнація Мархоцького. Теж така непересічна особистість. Всім, ну, можливо, не всім, але більшості відомо, що це за людина була, що насправді він заснував першу на теренах Поділля правову державу ще в кінці XVIII століття. Ось. І якраз в його садибі ми знімали на тлі, от, зокрема, я там знімався на тлі тріумфальної арки, яку він збудував, ну, певно, на честь якоїсь перемоги, можливо, перемоги українських військ, можливо, він добре, неможливо, він таки добре знав українську історію і знав, на яких землях він збудував свою садибу, а саме на землях ще старого замку. Я так розумію, що це пізня княжа доба, початок панування литовських князів, Коріятовичів, які тоді управляли от краєм, де розташований центр в Кам'янці-Подільському. Ось великий князь литовський і руський Ольгерд, нащадок великого Гедиміна. Ось це ті часи, коли руські землі разом з литовськими об'єднувалися і будували укріплення, зокрема і на Поділлі, для того, щоб оборонятися від навали турецької і татарської. От, а за 100 років до того ж, ми знаємо, було велике протистояння з Ордою. Ось, тому ці замки будувалися повсюди. І в Смотричі, в Городку, в Отрокові, в Меджибожі, в Кам'янці-Подільському вже на той час існував. Ну, така от історія. Тому ми вибрали це місце як місце, знаєте, такого українського духу і сили, історичної нашої сили.
Таке собі своєрідне місце сили.
І так.
Знаємо, що цю пісню ви присвятили спецпризначенцям Національної поліції, українським воїнам і справжнім лицарям сучасності. Крім того, ми і в кліпі бачили також, що брали участь спецпризначенці, які знімалися. Як вони взагалі відреагували на запрошення знятись в подібному кліпі?
Ну, там тільки позитивно, звичайно, бо ми, власне, якщо чесно признатися, частина цих кадрів з спецпризначенцями готувалася ще до минулого кліпу «Мої предки», яку ми до Покрови знімали на День захисників і захисниць, але частина цих кадрів не увійшли в ту роботу, але до цієї роботи вони були дуже доречними. Ось, і ми використали вже в цьому кліпі. І, звичайно, що відгукнулися всі дуже добре, і зараз маємо фідбек дуже потужний. І пишуть мені, я особисто зустрічався з хлопцями, з спецпризначенцями. Всім дуже приємно. Ну, насамперед приємно нам, тому що ми розуміємо, яку велику роботу і важливу вони роблять зараз для нас усіх, для українського народу.
Ви зазначили, що тільки як ви побачили вірші, ви відразу зрозуміли, що це нова пісня, що це, ну, можна сказати, такий своєрідний хіт. А скільки часу знадобилося от з того першого моменту, коли ви тільки вперше побачили ці вірші, і вже до створення фінальної версії пісні?
Я думаю, близько 4 місяців, певно, так.
Це запис, створення музики, аранжування, повністю все так.
Ну, так. Ну, це дуже такий трудоємкий процес, і який потребує, по-перше, багато енергії, спільних зусиль і критики, відповідно, реагування на цю критику, виправлення помилок і доведення до ідеалу. Не знаю, як нам вдалося, але...
Чи мали вже якісь... Вдалося навіть чудово. Чи мали ви вже якийсь зворотній зв'язок, власне, від самих спецпризначенців, від українських військових, яким фактично також присвячена ця пісня?
Ну, я вже казав, що маю гарний зворотній зв'язок від наших спецпризначенців із КОРДа, з Корпусу оперативно-раптової дії, із роти особливої поліції, особливого призначення. Ось, тобто від тих людей, з якими ми проходимо службу пліч-опліч, скажімо, тому що оркестр поліції – це невід'ємний підрозділ Головного управління Нацполіції, в якому є також і силові підрозділи, такі спеціального призначення, більшість з яких зараз беруть участь безпосередньо в бойових діях на півдні і сході України.
Власне, хотів окремо запитати також і про творчість для війни, саме для військових, так? Тому що ми бачимо там різні патріотичні пісні, вони чудово мотивують цивільне населення, так? Військові як сприймають ці пісні, чи вони також ними надихаються, чи мотивуються, зокрема?
Насправді, ну, я бачу великий плюс, великий результат від такої роботи. Можливо, комусь вона може здатися на перший погляд і скромною, ну що пісня та й пісня. Насправді пісня дуже мотивує. Я це бачу по тій шаленій кількості коментарів і вподобайок, якими рясніють наші сторінки в Ютубі, в Фейсбуку. Ось, і купа коментарів є від військових. Я спеціально вивчаю щоденну аналітику того, як реагують глядачі. І переважна більшість якраз нашої аудиторії – це чоловіки, це близько 80% на Ютубі. Тобто та аналітика, яка доступна на Ютубі саме. Тобто 80% чоловіків віком від 18 до 25 років. Тобто це очевидно, що це люди, які швидше за все тримають зараз зброю і небо над Україною.
Ви зазначали, що це перша авторська пісня, до цього лише переспівували інші пісні. Чому не було авторських пісень? І чи побачимо їх от в майбутньому?
Ні, насправді авторські пісні у нас є, але вони були написані давно і вони не присвячені цій тематиці, яка є зараз найбільш актуальною. Ось. Але я думаю, що ця пісня стала початком, але далеко не завершенням ось цієї синергійної роботи спільної, і не тільки з Тетяною Чубар, але, я думаю, з іншими авторами. Ось, тому що Цей дощ надовго, швидше за все, і наші пісні будуть потрібні. І не тільки наші, і не тільки пісні.
Ми доволі часто бачимо, коли після жорстоких ракетних обстрілів в нас такі великі хвилі донатів від українців, вони мотивуються цим і більше починають донатити на Збройні Сили України. Хотів запитати, чим мотивуєтесь ви, чим мотивується оркестр, виконуючи ось такі пісні патріотичного спрямування. Розкажіть про свою мотивацію.
Ну, мотивація тут очевидна. Це наша музика, наш творчий доробок, це внесок в нашу спільну перемогу. Це те, що ми можемо зробити і маємо робити якісно, продуктивно, наближаючи спільними зусиллями день нашої перемоги. Не всі воюють зі зброєю. Наша зброя на даний момент, наші музичні інструменти, наші таланти. І ми повинні докласти максимально зусиль для того, щоб наш внесок був максимально ефективний.
Успіхи військових на полі бою надихають на створення і виконання подібних пісень.
Звісно, звісно. Я підтримую зв'язок зі своїми хлопцями, з якими ми воювали, ну, з дітьми своїми, зрозуміло, тому що двоє синів так і воюють в одній з штурмових бригад. От старший був нещодавно поранений, зараз перебуває на лікуванні в одному з госпіталів. Тому, ну, для мене особисто це моя особиста мотивація, це моя особиста війна, і вона почалася далеко не в 2014 році чи в 22-му, як дехто думає, а набагато-набагато раніше. Ось, і я взагалі вважаю, що цей конфлікт екзистенційним, і тут або ми, або вони, іншого не дано. Ми маємо поставити крапку в цьому протистоянні тисячолітньому і нарешті зажити в своїй дійсно абсолютно незалежній і щасливій країні.
Оркестр Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області доволі часто доєднується до різних заходів, які спрямовані як на підтримку Збройних сил України, так і, в принципі, до благодійних заходів. Розкажіть про останні, можливо, концерти, в яких брали участь, і на що були спрямовані ці концерти.
Ми беремо участь у спільних заходах благодійних з громадською організацією «Мистецька сотня Гайдамаки». І на запрошення інших організацій також беремо участь. Останній наш благодійний концерт був біля дитячого світу, такий традиційний там імпровізований майданчик, ось недалеко від вашої студії, і якраз з громадською організацією «Мистецька сотня Гайдамаки». І ми збирали кошти для закупівлі обладнання для 19-го окремого стрілецького батальйону, в якому і я проходив службу також. Ось, і зрозуміло, що за один концерт там щось суттєвого не купиш, але так як волонтери збирають ці гроші, акумулюють їх і визначають пріоритети, то І автівки купуються, і прилади нічного бачення, оптичні приціли, і просто спорядження, яке необхідне. От, нещодавно, я знаю, там придбали повністю спорядження для одного з наших дуже близьких друзів, який зараз очолює один з підрозділів на, ну, одному з пріоритетних напрямків у Бахмуті. Ось. Ну, я задоволений, але <laughs> зрозуміло, що ми вже на такому рівні, що здається, що ти мало робиш, тобі треба більше, більше, більше і більше. І цьому кінця не видно.
Якщо говорити, зокрема, про ці заходи, які спрямовані там на підтримку Збройних сил України, чи помітна якась кількість того, як люди донатять в різний період часу? Тому що один час ми говорили про те, що суттєво впала кількість донатів. Зараз там багато волонтерів зазначають, що ну ніби вирівнялось, ніби люди почали більш активніше донатити. Чи можемо говорити по подібних заходах про те, як донатять люди на потреби ЗСУ?
Ну, я порядок цифр, чесно кажучи, по інших не знаю і не дуже цікавлюсь, тому що я зосереджений на творчій діяльності в оркестрі Нацполіції області, а цим займаються волонтери. Тобто я не маю, і ми не дотичні до справи грошей, абсолютно. Але те, що мені відомо, то рівень підтримки не знижується. Можливо, було таке. Я пам'ятаю добре 14-15 роки, як в 14-му році люди допомагали, і як в 15-му все пішло на спад, в 16-му ми проводили акції, і вже люди так дивилися, вже ліниво не хотіли допомагати. Але, є велике але, порівняти те, що було в 14-му і 15-му році, особливо 15-16 рік, із тим, що було в 22-му році і зараз в 23-му, неможливо. Це дві різних війни. Ну, мається на увазі, це два різних підходи і два різних масштаби. Ось тоді, як обстріли були в 15-му, 16-му поодинокими, то зараз ми бачимо, що активні бойові дії наступального характеру ведуться одразу на кількох напрямках. Ось, ну, це відомі якби факти.
Де ми зможемо найближчим часом побачити оркестр Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області? На яких заходах будете присутні, будете виступати?
Зараз ми на відпочинку.
Так.
У нас щорічна відпустка, ми так традиційно після Дня національної поліції, який ми святкували позавчора. Ось, принагідно всіх вітаю поліцейських, всіх своїх друзів, колег, вітаю з цим святом. Тому ми відпочинемо кілька тижнів, а після цього активно включаємося в роботу, підготовку до Дня Незалежності України. Маємо ще один дуже потужний такий теж спільний проєкт. Не буду анонсувати, нехай це буде такою інтригою невеличкою.
Так.
Ось. Але робота має бути дуже потужна. І далі будемо працювати. І волонтерські концерти, і знову ж підготовка до свят, тому що нас попереду чекає і День захисника-захисниці. Ось, ну і Будемо працювати.
Трішечки про спільний проєкт запитаю. Ми вже побачимо його цього літом, чи вже, мабуть, це трішечки пізніше буде?
Це проект спеціально до Дня Незалежності України.
До Дня Незалежності.
Тобто ми побачимо його, я думаю, 24 серпня.
Все, тоді будемо чекати. Якщо говорити про кліп «Нескорена лють», то його презентували до Дня поліції. Окремо хотів би запитати, що представляє собою поліція зараз? Це все ж таки система правопорядку у воєнний час, чи це щось більше для суспільства?
Я думаю, що можна, от, виокремивши один із напрямків пріоритетних, саме от поліцейських офіцерів громади, тільки вже на основі ось цього підходу, цього проєкту зрозуміти, що таке сучасна поліція України. Тобто поліцейський офіцер громади – це такий проєкт, який впроваджується спільними зусиллями Національної поліції України і територіальних громад. Тобто, якщо поліція вчить людину, надає їй транспорт, зброю, навики і так далі, готує з точки зору права і підготовки іншої, то територіальні громади надають приміщення, можливість працювати і так далі. І це, як правило, людина, яка безпосередньо проживає на території цієї громади, яка користується великим авторитетом містян, ну, мається на увазі серед громадян. Так? Тому ну, от яскравий приклад. Тобто поліція завжди поруч з людьми. Поліція – це помічник насамперед. Головна функція поліції – превентивна, тобто запобігти злочину. Не каральна, як дехто розуміє це. Ось. Ну, звичайно, що буває всяке, як то кажуть, ложка дьогтю псує бочку меду. Таке буває в будь-якій професії, в будь-якій сфері, без цього не обходиться. Але я бачу особисто глобальні, якісні зміни. Люди інтелектуальні, виховані, порядні, чесні, справедливі. От з такими нам доводиться працювати поруч з інших підрозділів. Я пишаюся роботою в поліції і людьми, якими там працюють.
Пане Вікторе, ставлення суспільства до поліції трансформувалось під час війни, зріс суттєво рівень довіри, рівень поваги до поліцейських безпосередньо. Але тим не менш, от в образі кожного громадянина поліцейський – це сувора, систематична, дисциплінована така професія і, знаєте, такий образ, який складається в обличчі. І тут ми бачимо також чудовий прояв творчості, «Нескорена лють» і багато інших пісень, які ви виконуєте на заходах. Відповідно, вони вкотре розкривають там представників поліції, як і творчих особистостей також. В першу чергу хотів би запитати, як це поєднується, оця систематичність, суворість, дисципліна і творчість. Це перше. І друге, після завершення війни, після перемоги України у цій війні, чи залишиться таким самим високим рівень довіри від суспільства до поліції?
Мені здається, я впевнений, що рівень довіри суспільства до поліції лише зростатиме з часом. Тому що сама поліція трансформується, вона змінюється. Трапляється ж так, що приходять люди, які з часом відчувають, що вони, ну, не на своєму місці, вони залишають службу, на їхнє місце приходять інші люди, молодші, можливо, розумніші, можливо, з іншими кращими навиками. І якісний рівень постійно зростає. Що стосується дисципліни і порядку, і творчості, то, ну, як на мене, це дуже добре поєднується. Ми просто звикли, напевно, такий стереотип у нас є, що як людина творча, то вона обов'язково має бути таким собі, ну, повій вітри, куди там і так далі. Спати до обіду і... Ну, та насправді не так. Насправді бути дисциплінованим якраз дуже допомагає в творчій діяльності, тому що це прямо впливає на продуктивність роботи, зосередженість, мобілізованість, сфокусованість на досягненні результату. Ну, наш результат – це якраз те, що ми бачимо. Так? Тобто репетиційний процес, який триває от для запису однієї пісні з нуля, потрібно, як ми сьогодні вже говорили, десь 4-5 місяців. Але більшість людей цього не розуміє і не бачить цього, а от кліп побачили, і це вже результат.
Пане Вікторе, я вітаю ще раз вас із Днем Національної поліції України, який був 4 липня.
Дякую.
Вітаю також усіх ваших колег. Дякую вам за те, що завітали до нашого прямого етеру, і дякую вам за такий, не побоюсь цього слова, хіт, який реально, так, знаєте, викликає мурашки по тілу.
Дякую.
Дякую вам ще раз, друзі. У нас в гостях Віктор Шайда, це керівник та соліст оркестру поліції Хмельницької області та військовослужбовець. Ще раз дякую, що були з нами.